Студентство, на жаль, не є сьогодні в Україні нормально організоване. Немає якоїсь загальноукраїнської студентської організації, є окремі університети мають і так далі. А це є, як вони хотіли, наприклад, проти міністра освіти Табачника протестувати, вони ніколи не могли зібрати справжнього широкого загалу. Тому студентам треба мати свою організацію. У державі, у кожній демократичній організації, державі такі організації є. А друге, найважливіше, молодість – це така річ, яка минається, але фактично справжня молодість ніколи не минеться, якщо ти в молодості будеш посправді молодим. Тому що є люди в молоді, але вони вже старі, вони вже все знають, вони розчаровані у всьому, а тим більше в цей час, коли направо, наліво все написано, можна витягнути з телефону свого все. Знаєте, велике значення має просто бажання пізнати, більше знати. Коли студент знає лише курс того, що каже викладач, то він поганий студент. Кожен студент має вчити викладача, а не чекати, що його навчать. Бо коли він буде літературою певного предмету володіти, то він вже є людина. І найважливіше, нічого за межами соціального і національного світу не можна відкрити і зробити, якщо ти хочеш жити поза ним, говорити тільки про те, що людина – це філософське творіння. Вона у цьому філософському творінні, точно так, як у жаби, немає ні національного, ні соціального поняття. Тому наша сучасна література, модерна, яка найбільше цікавиться, як цілуватися і віддаватися, це не є література. Це все цікаво сьогодні на Заході, допоки вони думають, що ми далі совки, і ми тішимося з того, що можемо написати ганебну, ганебну таку прозу, наближаючись до Маркіза де Сада. Я знаю, що це все пройде як хвиля брудна, а велика література українська, та, яка вже є, вона ще буде і далі, бо є молоді, є талановиті. Я вам скажу, я недавно Арсенія, Арсеній, е, Арсеній, Арсеній Зінчук, викладач університету імені Грінченка, він написав збірку оповідань, щось таке про глечики. Прочитайте цю збірку оповідань, це велика література. Велика література, на двох сторінках описано, як селянка міняє світ, коли вона працює коло картоплі, картопля інакша, коли вона е, працює, що все, куди до чого доторкнеться, все інакше. Вона прийшла в магазин, Там продає сливки, а їй, а та, що купує, бере і там нігтиком своїм довгим нинішнім і робить такі почерки на цій сливці. І це заболіло цю жінку. Це, що вона вдерла, то так, як ніби по серцю пішло, бо вона ці сливочки підняла. Оце є мислення образне, сучасне, метафоричне. Слава Україні!